Показував доктора Ватсона, що стояв позаду і крутив у руках тяжолу трость. Ритуально поглумившись над Ватсоном при помощи свого метода, Холмс сообщив, що трость належить молодому роззяві сільському врачу Мортімеру, який тут таки й появився у покоях видатного сищика, оттопиривши карман. Судя по карману, у нього там була рукопись вісімнадцятого века. І Холмс быстро сообразив, що зараз цей роззява буде читати эту повість временных лет, тож притворився, що заснув. Впрочем, Мортімер все одно озвучив цей документ, написаний неким Гуго Баскервілем про свого предка, теж Гуго Баскервіля, який у п'яному угарі разом з корішами ганявся за одною дівіцею по безлюдних і мрачних пущищах Девоншира, поки його не загрез громадний пес. Собака був настільки страшний і лютий, що учасники ночної погоні частично повмирали од ужаса, частично тронулись умом. Хто вижив, той мав що розказати онукам. І так вже повелось, що ночі в тому регіоні ніхто не гуляє, бо всі бояться діавольського пса. Хоча він вроді не кушає всіх підряд, а рище по околицях токмо, щоб винюхати і зжерти когось із роду Баскервілів. Вислухавши легенду, Холмс демонстративно захропів, тож Мортімер енергійно взявся цитувати більш привичний уху сищика текст. Кримінальну хроніку зі сравнительно недавньої газети, де сообщалось про смерть почтенного сера Чарльза Баскервіля від інфарктума. Вийшов старичок погулять перед сном біля свого мрачного замку, покурив п'ять-десять минут, потім трохи походив на ципочках і вмер. І тільки доктор Мортімер помітив, що недалеко від знайденого тіла на снігу були сліди огромного собацюри. Мортімер, як і покійний сер Чарльз, малодушно вірить у реальність прокляття роду Баскервілів, де і місні селяни розказували йому, що бачили почвару, яка не тільки моторошно гавкала, но й світилась адськими вогнями. І все це могло б остатись на уровні местного фольклора, но тут приперся із Канади наслідничок, последній із династії Баскервілів, і перед Мортімер постала нешуточна дилема – пугать його или не пугать. Холмс постановив, що пугать надо, бо в світі криміналістики так заведено, щоб людина боялась за свою жизнь, інакше зачем їй допомога лучшого експерта по злочинах і покаранню? Сер Генрі, племянник Чарльза Баскервіля, оказався фанатом Шерлока і дико обрадувався, що став без п'яти минут героєм чергового бестселлера доктора Ватсона. Правда, через пару днів цей факт почав його немножко напрягать. Спочатку хтось із інкогніто прислав письмо, щоб спадкоємець держався якомога далі від свого родового гнізда, потім у нього почали красти обувь, а якийсь зловещий бородань, як оказалось, із самого початку вистежував баронета. Провівши масштабну оперативну роботу, Шерлок Холмс нічого не вияснив, і це привело його в повний восторг. По-перше, кроме міфічної собаки у цьому ділу фігурувало крупне наслідство, а де існує такий бронебойний мотив, там завжди знайдуться злочинні помисли.
Але такий прекрасний бодрий старт одразу ж завів слідствие в тупик, бо прямого зиску від смерті баронета ніхто б не вигрів, кроме одного дальнього родственника, настільки почтенного, високодуховного і благочестивого, що про нього навіть ніхто не хотів балакати. Обычно, когда Холмсу попадалось таке странне і запутане діло, він починав нещадно прокурювати приміщення, атонально пілікати на скрипці, передіватись бомжом і по ночам лазити по кришах і притонах. Короче, вів себе не менш странно і запутано. Но тут він повівся зовсім по-іншому. Отправив всю компанію, включно з доктором Ватсоном, прочищати горло від столичного туману інгаляціями ядовитих випарів грінпенської трясини, а сам типа остався дома, щоб займатися унилими кознями лондонської аристократії. Е, сюжет всім вам знайомий. Е,